Розпаковка з львівської мануфактури мила та косметики. Ми дуже добре закупилися, у нас дуже багато мил і не тільки мила. І зараз я вам все покажу. Так як я не встигну показати ці два пакети великих у одному відео, я розділю на дві частини. І у першій частині цієї ми розпакуємо такий пакетик. Перше, що ми бачимо, це ось таке мило у вигляді троянди, патріотична у прапор України. Воно дуже-дуже гарно і дуже-дуже смачно пахне. Тут усі мила дуже смачно пахнуть, мені взагалі всі подобаються дуже. І зараз покажу, що у нас друге. І друге, що ми бачимо, це ось таке мило у вигляді серця. У нас таких чотири, нам їх всі віддали у подарунок. Воно дуже смачно пахне. І конкретно оце з запахом кавуна. Третє, що ми бачимо, це ось таке мило сердечко, яке називається мило чоловіче. Це мило це мені дали у подарунок. Ось таке от воно гарненьке, <clears throat> маленьке. Воно дуже смачно пахне, мені просто дуже сильно подобається. Воно, я взагалі просто його дуже сильно люблю. Далі у нас ось таке мило. <clears throat> Також нам його у подаруночок дали. Ось таке гарне сердечко. Е, і називається воно Гімалайська сіль. Не знаю, як воно пахне, я його не нюхав, але по вигляду думаю, що дуже-дуже смачно. Далі у нас це ось такий засіб для бороди. Це ми тату купили. Remember шампу якийсь, Бостон якийсь, от, да. Barbaris Professional Cosmetics. двісті п'ятдесят мілілітрів тут. От так і написано: шампунь для бороди. Далі у нас е, ще кілька мил. От візьму це. Оце я собі взяв мило. <clears throat> Воно мені дуже подобається, як пахне. Е, називається воно мило волошка. <clears throat> Мені дуже воно подобається, просто дуже смачно пахне. <clears throat> Воно ось таке гарненьке, тут біле, а тут жовтеньке таке напівпрозоре. <clears throat> Воно дуже смачно пахне. Мені воно дуже подобається, тому я його і вибрав. Далі йде це моє е, третє мило. От у мене ось таке, ось сердечко. <clears throat> І ось таке останнє, це кажанчик на Хеллоуін такий взяв. Е, воно і називається просто мило кажанчик, ось таке дуже прикольне на Хеллоуін. Далі у нас ось такі дві тиковки, або там їх більше, не пам'ятаю. Знаю, що ось такі тиковки є дві. Ось такі тиковки хеллоуінські, також напівпрозорі вони. Е, вони дуже гарні, вони дуже смачно пахнуть. Вони в одному кошику лежали, і у них однакові запахи, але різні форми. Далі у нас іде сухий шампунь для волосся, який тримається до п'яти днів, так і написано. Він ось такий блакитненький, гарненький такий. І його вистачає на разів двадцять, щоб помити голову, або навіть більше. Далі у нас іде ось така напівпрозора троянда. Ось якщо її навести під лампу, ось дуже-дуже гарно, вона така прозора. Вона дуже смачно пахне, також вона мені дуже подобається. Мені, в принципі, тут все дуже подобається, але є такі, які мені подобаються найбільше. У нас ще залишилось